Так, усім доброго дня. Ви знаєте, я ось приїхала з ринку. Слава Богу, сьогодні раніше, час дня, я вже йду на ферму. <laughs> Що я хочу вам сказати? Я там оте викинула відео, знаєте, кава моя, та, зі мною. Викинула відео по поводу, де мій чоловік, так? Ну, скільки я про себе багато знала, скільки я начиталася. О, слухайте, давайте ми зробимо так. Ми особисте життя не чіпаємо, в кожного своє, правильно? Ми всі дивимося сільське господарство. Я вам розповідаю, що я роблю, як годую, що тримаю. Ну, практично все, так? Ніхто з вас не знає, чому так взагалі така ситуація, чому я так працюю. Ніхто не знає мого життя. А просто засудити людину, там, ну не засудити там її. Коротше, зробити висновку по одному відео, це легше всього, я вам скажу. От. Ну, ось такі то справи. Наприклад, да, там ви всі пишете. Я все прекрасно знаю, повірте, я знаю, що це все дасться взнаки. Воно мені вже дається. Мені 37 років. 2 роки назад мені вирізали грижу на позвонку, тому що я вже була в такому состоянні, я просто вже не ходила. Я знаю, яка це боль адська. Це боль така, що хочеться вити. Мене було, може, від сили 40 кілограм. Я не їла, не спала, я нічого, я не могла. Я просто чекала вже, я була готова на все, щоб цю боль зняти. Розумієте? Значить, таке воно життя тяжке. Ще раз повторюю, не всім все дано мати. Все, я працюю як можу, воно мені подобається. Да, не мале хазяйство, дуже багато худоби. Інколи мало допомоги. Хочеться, звісно, щоб було більше допомоги. Те все. Не треба робити висновки по одному відео, повірте. Не треба. Я розумію, що це все нелегко. Я розумію, що ця худоба, яка ось у мене зараз все лежить, зараз буду все годувати, вона хоче догляду. У мене є ціль, у мене є мета, до якої я йду, до якої я прагну, повірте. Ну, ось так. Все. Звичайно, ця мета і ціль моя дуже не здійснена, але я до неї прагну. Повірте, дуже сильно прагну. Ну, ось так. Все, всім миру, всім гарного дня. Всім пока.